Усім привіт, агенти! Ми наближуємось до фіналу і вже в нас дев'ятий тиждень. Тепер Келсо каже, важко не мати змоги поговорити з тобою, але зв'язок небезпечний, я не можу закінчити місію, якщо Нат дізнається. Прямую Constitution Hall. І перша активність тут у нас зашифрована Recon Patrol in Constitution Hall. Перше слово та назва району закодована так званим шифром Цезаря, здається, коли використовується зсув літер в абетці, і тому в нас написано начебто незрозуміло що, але якщо кожну літеру повернути на 7 назад, то ми побачимо, яка там повинна бути справжня. Ну і таким чином можна розшифрувати. А суть у тому, що нам треба виконати три будь-яких активності.
Rogue agent detected. Hostile Blinder Firefly detected.
А тут якраз ренегати, тому би з ними і не розібратися.
Hostile striker drone detected. Rogue agent eliminated.
Збирався прийти, зробити тут контроль території. Ренегати його якимось чином відмінили.
Hostile control point detected.
Ну, тоді захопимо контрольну точку.
Heavily armored hostile detected.
Заснули ви там чи що? Цікаво, виходить, ренегати зарахувалися як активність і контрольна точка ще як дві. І друге завдання знов у нас начебто зашифровано, але нічого складного. Навіть по двох словам можна зрозуміти, що down target, виходить, там треба зробити ліквідацію.
Target near you. That's the target, agent.
Hostile incinerator turret detected.
Target neutralized. Good work. Agent, target spotted. You got the target. Nice.
Ну, куди це він втік?
Ну, що він робить?
Serious trauma detected.
Якийсь неприємний бос.
Target neutralized. Good work.
І впав туди. І останнє завдання. Знов шифр. Звісно, нам цим шифром допоможе ChatGPT, і тут написано Destroy Enemy Weak Points. Тобто нам треба знищити 20 вразливих місць у ворогів.
You unmasked the recruiter as Agent Brian Johnson. At least that asset has been eliminated. Cassie Clue in Constitution Hall.
Who do you think it is?
Who knows? I'm mostly worried it's not just one person.
Are you worried it's your dad?
I mean, he knows her. It's possible, but who knows? There are too many possibilities. She ran in too many circles in DC. Could be anyone. Someone from the college who did a summer internship at Sokolov Concern, one of Cal's hunters. <laughs> For all I know, it could just be some actor she hired.
<sighs> That'd be pretty funny. The future of the free world depends on an actor.
You unmasked the recruiter as Agent Brian Johnson. At least that asset has been eliminated.
Ну, тут зрозуміло, що записана ця розмова до того, як Мелані Хоскінс викрала у Сільвер Крік зі сховища Макмануса список усіх агентів-мисливців і передала його Кінеру. Тому Бріджит навіть свого батька підозрює. А я нагадую, що він сидить зараз у Білому домі на стрільбищі. Тільки не зрозуміло, про кого саме вони розмовляють і у чому їх підозри. Схоже, що мова не про самих мисливців, а саме про шпигуна бивні, бо Бріджит пов'язує підозрюваного або багатьох підозрюваних із Соколовою. Якщо так, то відповідь знають ті, хто додивився спойлерну частину огляду ПТС. І далі у нас 10-й тиждень. Келсо каже, що нема сенсу ганяти мене попусту, наступна інформація знов Constitution Hall. І тут нас не достає багато слів, але із знайомого це Eve, і далі Control, мабуть, Point. І в цьому районі у нас є контрольна точка Ivy Tunnel, плющовий тунель, яку я тільки що захопив, але вона знов скинула. Щось я втомився стріляти, старий добрий Біл дрон турель нам допоможе.
Reinforcements incoming. Heavily armored hostile detected.
А я чогось чекаю. Опс.
Civilians in distress.
І друга активність – треба отримати розвіддані у місцевих Constitution Hall. І якщо в нас завдання 0 із 100, то треба подарувати ресурси на контрольну точку.
We are on guard. Yeah, we're full up for the moment. Agent, appreciate the supplies. We're in great shape thanks to you.
Трошки не вистачило, почекаємо. Ну, їжте швидше.
Hostile broadcast picked up.
Thanks for the supplies. Now on to bigger problems.
Ну і чергова ліквідація, бо тут написано valuable і get, мабуть, target. Тобто якась важлива ціль. Виконуємо тоді ліквідацію.
The target is nearby. That's your target.
You got the target. Nice. Agent, target spotted. Target neutralized. Good work. You got the target. Nice.
I don't know why Kelso deleted the rest of the recording.
I'm not jealous.
It's okay to be jealous.
Fine, I'm jealous. Amanda and Lauren get to spend their days working together and making a difference and don't have to go on clandestine murder sprees. Are you happy now?
Yes.
Are you trying to get me all worked up?
Yep.
Damn it.
What's wrong?
Well, now I'm hungry. I want a fish taco.
I don't know why Kelso deleted the rest of the recording. It was just an hour of Faye and Bridget eating tacos.
Гадаю, всім, окрім Анни, зрозуміло, чому Келсо відредагувала запис. Ось така предостання розмова у нас. Чекаємо 11-й заключний тиждень, коли активується фінальна місія цієї розвідки з Келсо. Нагадаю, що за її проходження на складності майстер ми гарантовано зможемо отримати останній екзот цього сезону – рюкзак Birdie Quick Fix Pack, який буде нам так само потрібен, як і бронежилет-провокатор від Тео Парнела. Тож пишіть ваші коментарі, якщо є якісь думки про цей сюжет, і ставте вподобайки. І також запрошую завітати до нашого Діскорду. Хай всім щастить та мирного неба!